Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, знайомих, церкву. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. А сьогодні задавав собі питання і деякі речі, які стурбували моє серце, щоб ще і ще раз подивитися і порозмірковувати. І сьогодні питання про внутрішню впевненість. І читаючи Слово Боже, я знаходжу про те, що перші християни, вони мали особливу впевненість, вони мали особливу внутрішнє яскраве життя як християни. І не маючи великого богослів'я, не маючи освіти там семінарій і тощо, але вони були настільки захоплені Христом і Його життям, що вони були раді віддати своє життя за нього. Вони збирались, вони раділи, їх тянуло бути в спільноту. Я сьогодні подумав про це ось внутрішня впевненість. І таке питання, на чому базується моя впевненість? На свідченні розуму, на духовній освіті, на духовному пізнанні, чи може ще дещо, що так важливо для мене і для кожного з нас. Чому про це кажу? Дуже часто, коли починають люди ходити до церкви, пізнають Господа, і через деякий час вони можуть задати таке питання, що інколи вони і задають: пастор, а чи маю я життя вічне, а чи я спасенна людина? Ось і те, і те роблю, і це, і так, а я таки не впевнений. І я б сьогодні хотів про це пороздумувати разом з вами. Це 1 Івана, 3 розділ, 24 віршик, такі слова. А що в нас пробуває, пізнаємо це з того Духа, що Він нам його дав. Іван, він говорить ось що. Він каже, що дуже важливо, що якщо ми розуміємо, що ми пробуваємо в ньому і він в нас, це все ми пізнаємо через Святого Духа, якого Він нам дав. І перші християни, більш за все, вони були і вони володіли внутрішнім свідченням. Життя християн першого століття відрізнялось неймовірною духовною силою та щедрою Божою благодаттю, так що вони готові були віддати своє життя, і вони раділи спілкуванню, раділи життям Христа, яке було в них, словом, яким вони ділилися, і спільністю, яку вони мали. Вони мали це духовне світло в своїх серцях, в своєму житті.
Ось. І що таке істинна радість? Якщо немає внутрішнього свідчення, це можуть бути тільки емоції. Але якщо є внутрішнє свідчення, тоді людина радіє. Чому про це кажу? Знаєте, я вже довгий час, як я служу, і я пастор, і дуже часто, коли я буваю в спілкуванні, коли я стою за кафедрою або проповідую людям, більш за все мене турбують потухші очі людей. Люди, які повинні були сяяти від того, що Христос тепер є з ними. Знаєте, Ісус каже, як вас два чи три зібрані в моє ім'я, я там посеред вас. І я розумію, що в нас сьогодні війна, я розумію всі ці проблеми, біль, страждання, все це. Але питання, чи я дійсно маю внутрішню впевненість, чи я стою на цьому. Чому це так важливо? Знаєте, коли я читаю Святе Письмо, Павло, він говорить про те ж саме. Коли ми читаємо це Римлян, 8 розділ, і тут з 14-го віршика. «Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони суть сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі, знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличмо Авва Отче». І далі зверніть увагу, сам цей дух свідчить, зверніть увагу, це дуже важливо, разом із Духом нашим. Про що це? Дух Святий і мій дух можуть свідчити. Про що? Що ми діти Божі. І далі він каже, як діти, то чому ми радіємо? Бо ми спадкоємця. І як діти, ми маємо дуже багато того, що дав нам Господь, і це радість для нас. Ось. І він є самою важливою цінністю нашого життя. Пробудження згори завжди супроводжується внутрішньою впевненістю християнина. Тож Господня дія не дає доказів, вона свідчить саме по собі та звернення не стільки до розуму, скільки до душі людини. Дух Святий звертає і Він дає впевненість. Я за освіту, я за те, щоб люди читали, знали і розуміли, але хочу зважити, багато людей знають гарно Біблію, але не мають ніякої внутрішньої впевненості. Вони розбиті, інколи вони кажуть, що як не знаю, чи я маю даже життя вічне, як прийду туди, там побачу. Але це дуже пізно. Тому що цей дух, він свідчить моєму духу, що я його. І ця впевненість, вона базується на тому, що каже Павло, що Дух Святий разом з Духом нашим що роблять? Вони свідчать, що ми є діти Божі, ми є Його сім'єю. Ось, і це дуже важливо.
Християнам, які вважають, що спасіння можна знайти якимись інтелектуальними зусиллями, такі слова, ймовірно, здадуться непереконливими або навіть на межі єресті. Але якщо ти все знаєш, а не маєш внутрішньої впевненості, якщо Дух Святий тобі не свідчить і твій дух не приймає цього свідчення, тоді стоїть питання, на що ти покладаєшся? Бо Павло каже, я знаю і я маю повну впевненість. І дивіться, що він каже, коли ми читаємо, коли я читаю Слово Боже, і він говорить, це восьмий розділ Римлянам, але трохи далі він говорить про деякі речі. На останку восьмого розділу він каже ось про що. З 35-го віршика. «Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас вважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив». І далі він свідкує практику свого життя з Богом. Він каже, бо я пересвідчився. Він має велике внутрішнє пересвідчення і свідоцтво. Про що? Що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашому. І це надважливо. Чи я маю це внутрішнє свідчення від Святого Духа? Чи я маю впевненість? Ми можемо не до кінця розуміти богослів'я, ми можемо не до кінця все це сприймати, може мало віри, але внутрішнє свідчення від Святого Духу людина повинна мати, бо це стверджує її вірі, це допомагає. І я собі подумав про деякі речі, які можуть допомагати мені і вам для того, щоб ми могли мати цю впевненість. По-перше, Павло, він рекомендує, він каже, наповнюйтесь Духом Святим. Чому це так важливо? Я собі сьогодні роздумував, і я подумав про те, що наповнення Духом Святим, воно робить наші балони, колеса нашого духовного життя накачаними, і це допомагає керувати йому, допомагає вести мене і приводити, знаєте, до чого? До більш глибшого пізнання. Чому це так важливо?
Тому що Петро, він свідчить і він каже, що, наприклад, благодать і мир вам помножиться через пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Юда каже, що через пізнання помножиться любов, милість, благодать. Це надто важливо для кожного з нас. Це приводить до більш глибокого пізнання Його. І Дух Святий, Він Дух істини, Він відкриває розум і серце моє, щоб я мав цю внутрішню впевненість. Знаєте, якби весь світ став і казав, що ти не спасений. Знаєте, є така пісня християнська. Якщо весь світ буде це казати, а я маю впевненість. Чому? Бо я знаю, хто мене купив, бо я знаю, хто мене відродив, бо я знаю, хто віддав своє життя за мене. Я знаю ще тому, що Дух Святий, Він свідчить Духу моєму, що я його дитина. І як Павло казав про це, він каже про це 8 розділ до римлян, він каже, що не смерть, не життя, не якесь створіння, ніхто і ніщо не може вихопити мене з обійм Господніх. Тому дуже важливо сьогодні для кожного з нас з'ясувати оці речі, чи маю я внутрішню впевненість в спасінні, чи маю я внутрішню впевненість в Ісусі, чи я розумію і сприймаю, чи Дух Святий відкриває мені серце до пізнання більш глибокого. Бо Павло казав так, що все, все я рахую за сміття, я все полишив це, бо в мене є пріоритет. Який пріоритет? Це пізнання Господа Ісуса Христа. Він каже, я не рахую себе, що я вже досягнув. А що? Я забуваю те, що позаду, і лину до того, що попереду. І сьогодні, коли я згадую першу церкву і читаю там перший, другий, третій розділ дій святих апостолів, я розумію, що оце внутрішня впевненість, вона надавала радість. Вона була клеєм, яка склеювала церкви Божі. Вона давала радість від того, що можна бути в ньому з ним, і бути в спільноті, і бути в церкві Божій. Знаєте, Ісус каже, це ви не зважайте, чи багато прийшло, чи мало, щоб це світло моє було у вас, щоб моя досконала радість була в вас, не турбуйтеся. І тому сьогодні важливо для кожного з нас, на чому базується моя впевненість. Це дуже гарно, коли я не один раз прочитав Біблію і багато що знаю, маючи я впевненість. Чи маю внутрішню впевненість в тому, що я спасений, маю життя вічне.
Чи я маю радість тоді, коли я є в спілкуванні? Коли Слово Боже каже, це слова Христа, про що Він каже? А Він каже про наступне, що як вас два чи три в моє ім'я зібрані, це приводить в радість моє серце. Це від того світяться мої очі, моє життя, бо я в присутності Його. Про це важливо сьогодні розмірковувати, особливо, знаєте, бо зі свого боку Господь каже, я вас не полишу. Я буду кожного дня з вами, я не покину, я вірний, я вчора, сьогодні завжди той самий. То чому ти сумуєш? Чому ти так збентежений? Чому ти не маєш впевненості? Бо все в його руках. І це надважливо, знаєте, сьогодні порозмірковувати, на чому базується моя впевненість. Може, на впевненості пастора або проповідника, або на впевненості, бо я щось знаю, чи в мене є внутрішнє свідоцтво, свідоцтво від Святого Духа, яке дає силу стояти і радіти тоді, коли світ цей весь, він не бачить, чому можна радіти. І тому хай Господь рясно благословить кожного із нас. І ще і ще раз хочу сьогодні підбадьорити. Він незмінний. На чому базується моя впевненість? Чи я радію в Ісусі? Знаєте, ми радіємо дуже багато чи яким речам. А чи Христос є моєю радістю? Чи Дух Святий, який діє в мені і через мене? Він дає мені впевненість і наповнює серце Божими обітницями і радістю в ньому. Це те, що ніхто не може забрати. Це те, що ніхто не може вкрасти. Це Його присутність в мені і в кожному із нас. Так що хай Господь рясно благословить в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже раді, що Слово Боже, воно стверджує. Ми дуже раді, що коли ми приходимо в церкву, ми чуємо Слово Боже, воно підтримує нас. Господи, ми дуже раді, коли ми чуємо гарні пісні, які вони стверджують про те, що ми спасені, ми улюбленці Божі і інше, інше, інше. Господи, але сьогодні ми надважливого потребуємо. І ще, і ще раз, Господи, ми потребуємо впевненості внутрішньої. Ми потребуємо свідчення Святого Духу разом з нашим Духом, що ми Твої діти, що ніхто і ніщо не може вихопити нас з Твоїх обійм. Ця впевненість, не зважаючи на всі обставини, ця впевненість, не зважаючи на освіту і даже богослів'я. Господи, це внутрішнє свідчення від Святого Духу. Господи, допоможи нам Допоможи нам, допоможи нам триматися за це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Нехай ваша внутрішня впевненість в Ісусі, в Його Слові, в Його обітницях сьогодні наповнить вас радістю, яка не є земною. Радістю, яка рухає нас в цьому житті, серед всіх цих бід, серед цієї всієї війни, що ми Його народ, що ми маємо великі обітниці і спадщину, та, яка є на небі. Хай Господь благословить вас, нехай Дух Святий веде в цьому. Хай Господь захистить вас, ваші домівки, близьких, рідних, сім'ї, онуків, ваших дідусів, бабусів, батьків ваших, ваших друзів, де б ви не були, Божого покрову, Божого благословіння від Господа нашого Ісуса Христа. Будьте благословенними в цьому дні.